Годинник щось зупинився.
По-настоящему это был очень отрывной, веселый парень. И поэтому мы его запомним таким. Человеком, который здравомыслящий, веселый, грамотный, который точно видел суть дела.
Он был очень хорошим водителем, все достаточно имел гигантский опыт вождения, и то, что произошло, это просто была н- очень нелепая, трагическая случайность, ни больше, ни меньше.
Я коли сьогодні побачила Ілляшина, тільки що побачила музикантів, ну це, люди, це біль, ну, я не знаю. Він народний. Кожне слово в душу, кожне слово на пам'ять. Все, задайте, побєду, танець пінгвінів. А вони ще пере... він переспівав сестри... сестрички Віки пісню «То моє море». Він ще гар... гарніше за неї заспівав. Мені його версія набагато більше подобалася. У нас немає такої людини. Немає. Більше не буде.
І чи буде?
Не буде.
Дякую. Дякую.
Люди, любіть Андрійка, я вас дуже... Та ви його і так любите, Господи.